Ранок, річка Дніпро, Полтавська область. По планах 3 фідера, 6 година ранку.
5 утра.
На карасика. Частенько були тут і на сома. І така у нас ловля. Ловимо на черв'ячка. Ще поки нічого. Тільки починаю знімати, тільки бачимо,
Дип-дип, дип-дип.
починає дип-дип. Ось маленьке.
Пройшло, мабуть, хвилиночок 10 після того, як задзвенів перший колокольчик. І потім була покльовка, дуже круто, що була ввімкнена камера, і я зафіксував саме цей момент. Дивіться.
Видно, нічого немає.
Ось і маємо перше клювання. Маємо такого гарненького. О, не встигаємо підсікати. Тьфу-тьфу-тьфу. З прикормкою у нас манка
А ні, щось є.
з макухою. І такого будемо відпускати.
Вздихля.
Малеча зовсім. Голову морочить. О. Манка з макухою один до одного. Тобто, наприклад, кіло манки, кілограм макухи змішуються.
Цей коли.
Циклі змішуються. Це все на протязі 5 хвилин я вам знімаю.
Прямий.
Ще навіть на той перший не встигли перезарядити його.
Ну, на верхній кальону. Не з дна.
Оснастка у нас такого плану, кормачки сотки, бо Дніпро течія сильна. І два повідка. Відводика, повідка. Повідка, мабуть, такого нема слова.
Ось такі у нас карасики прокльовують.
Не успіли заснять. На міляки. В ямі нічого, бзюха клює по пояс глибини.
Да. На мілкоті. Такий хвостатий.
Видно, в сітки бував. Тут.
А де побитий?
Да, все. Та все тут так.
А, бачу.
Луски немає.
Ну такий.
Зачет.
Такі новокаховські хлопці в Полтавській області карасів ловлять. Ще одне клювання.
Та гля. Та ні.
Ні, що є. Щось є маленьке.
Сторони. Тарань на верхню клює. Ну, там
Ні, цього відпускати потрібно.
мала. Кажу, відріж більше було.
Трошки більше є. Зовсім маленьке будемо відпускати.
Зараз ви бачите такий маленький лайфхак, як можна перевірити, коли клює і немає в тебе ні дзвоника, нічого такого іншого. Ставите палець на нитку, зажимаєте, і так можна зрозуміти, чи є клювання, чи ні. Раніше так тільки ловили.
Такий маємо результат. За декілька годин ловлі. Дуже багато клювання, але сходить дали течію. Зараз хочу зважити цього карасика. Як ми бачимо, 580 грамів. Такий карасямба на черв'ячка.
Наша риболовля завершилася, прийшли додому з трофеєм, дуже задоволені. Всім дякую за перегляд, підписочка з вас, обов'язково обіцяю викладати нові відоси з находками підводними, дуже цікаво буде.
Маленький.
Всім дякую за перегляд та, будь ласка, напишіть коменти, хто на що ловить карасика, з якої ви області, тому що у нас, наприклад, крім червей, ні на що більше не бере.